Привіт! Ви на каналі Мінлива читачка. Зараз поговорити про книги, які з'явилися на цих прекрасних моїх поличках за цей останній місяць. Насправді я прочитала доволі багато за січень, це аж 15 книжок, тому, знаєте, я не дуже, скажімо так, сумую, <laughs> що, чи там розчаровую, що в мене, наприклад, з'являється більше книжок, ніж я їх читаю, тому що так в мене темп фактично добрий йде читання, і я, знаєте, можу собі дозволити 15 прочитати, 15 придбати. Ось, але цього разу в мене вийшло так, що і багато книжок я не лише придбала, а й мені подарували, і це було дуже приємно. Насамперед, я взяла обмін в книгообміні до Дня книгодарування 14 лютого, адже це так в цей день не лише день усіх закоханих і день <laughs> психічно хворих, а й день книгодарування, міжнародний день. Ось, і я взяла участь в книгообміні в одній із спільнот, і мені подарували прекрасну книгу «І зійде крига». Але знаєте, що я трошки лох. Передісторія. Це вперше я взяла участь в такому так дійстві, книгообміні. І вперше мені вдавалося, що це буде успішно, і це вийшло успішно, так книжкою вгадали 100%. Але настільки вгадала, що я собі її так уже придбала. 2 тижні назад у нас був книжковий клуб, і після нього дівчинка придбала, яка приходила на цей клуб, придбала собі «Зійде крига». Я на неї так подивилася, я і так захотіла придбати вже її негайно, що я там за декілька днів була знову у Львові і пішла в книгарню і успішно придбала собі «І зійде кригу». В цьому книгообміні ми писали, ніби, що ми хочемо так, щоб нам подарували. І я вказала декілька, ну, можливо, 7 чи 8 ромкомів, які в новинках у Віваті. І я надіялася, так, схрестила пальчики, щоб це не була «І зійде крига», але ось тепер я маю 2 примірники <laughs> оцієї книжки. Насправді я не знаю, що тепер робити з дублем, але я думаю, так як мені її подарували, і я хочу її також так зробити приємно якійсь людині, і також її подарувати, зробити розіграш на якійсь зі своїх сторінок. Правда, я не знаю, на якій саме це буде, чи TikTok, чи Instagram, чи YouTube, власне. От, тому слідкуйте за моїми соцмережами, підписуйтеся, всі посилання є під цим відео, і будемо дивитися, де саме я проведу цей розіграш, тому що книжка просто неймовірна, дуже-дуже красива, хоча відгуки на неї дуже суперечливі, комусь або дуже подобається, або комусь взагалі не подобається. І знаєте, це таке, ці терези такі, вони так розпалюють цю цікавість до книги, що я вже планую її читати найближчим часом, тому що навіть у березні ми беремо цю книжку на обговорення в книжковому клубі. Тому також посилання на книжковий клуб залишаю під цим відео. Дивіться і читайте разом з нами, і приходьте на обговорення. Ми завжди раді новим людям. До теми книжкових клубів також у березні ми будемо читати «Зайчика». Це новинка від видавництва «Жорж», «Зайчик» Мона Ават. Я обрала собі чорну палітурку, тому що ще є дизайн з такою яскраво, такою, знаєте, ядучо рожевою. Я бачила дві вживу, і мені от більше сподобалася ця, тому придбала, власне, чорненьку. Ось, вона така, знаєте, ну, шикарно виглядає. Це «Темна академія». І мені «Темна академія» сподобалася, я читала ніби ми злодії, також у планах «Вавилон» і «Таємна історія». От, це, кажуть, дуже схоже на таємну історію. Ну, в принципі, все, що «Темна академія», схоже на таємну історію, тому що це фактично ніби першопрохідець такий в цьому жанрі. Ось, а все, що вже, знаєте, наступне, то люди порівнюють саме з цією книгою. Але я не читала, тому мені немає так міг хіба з ніби ми злодіями порівнювати. От, але я в таких, знаєте, очікуваннях, хоча вже бачила перші відгуки на неї, і не всім вона прям заходить, тому що кажуть, що вона дуже важко написана, стиль авторки такий непростий, от, але згодом, ніби десь там на серединці, історія затягується, стає більш кривавішою, і так, що воно доволі таке класне. От, тому я не знаю, що мене чекає в цій книзі, але зважаючи, що тут і сокирки, вважаючи, що тут і гламурно-інтелектуальний горор-роман, здається, це буде щось таке доволі цікаве і потужне. Ну, будемо бачити. А також два слова про подаровані книги. Мені подарували дві книги з книжкомрій у READEAT. Це онлайн-книгарня, яка започаткувала так ось такі списки побажань, бажанок книжкових, які ти складаєш, і можеш поділитися цим віш-листом із кимось, або з близькими, або ось так під певними дописами, де це роблять інші чужі люди, і обрати когось, кому ти даруєш, і тебе можуть обрати також цілком незнайомі люди і подарувати тобі книги. І знаєте, я ніколи не брала участь у таких якихось, <laughs> скажімо так, активностях, я ніколи не складала віш-листів, я ніколи не десь поширювала так свої бажанки, лише от коли мене просили близькі, так, наприклад, там подруга перед днем народження, покажи, що ти хочеш, щоб я знала, що тобі придбати з книжок, я це робила. А тут, знаєте, я ризикнула, думаю, а раптом, і знаєте, це раптом себе виправдало, тому що до мене приїхали Освічена і Джон Стралекі, нова книжка про кафе на краю світу. Ось цю я колись читала, бо це серія, це, здається, вже четверта книжка, і вже є п'ята, а також анонсована шоста вже в Віваті, і мені навіть подобається, тому що тоді вони мені доволі так класно зайшли, сподобалися, от, тому я в гарному такому очікуванні читання цієї книжки, ось, і обов'язково також куплятиму наступні частини. Вона така невелика, це така щось психологія, художня психологія і філософія. Щось таке, знаєте, про життя, про мету життя, ну таке щось. Але мені воно подобається. От воно таке, знаєте, можливо, звучить банально, але тут воно таке класне. От, тому мені сподобалось, попередні книжки я можу радити. І «Освічена» – це мемуари, власне, Тари Вестовер. І це доволі важка книжка, тому що непросте було життя в цієї письменниці. Тара народилася в сім'ї мормонів і змалечку мусила готуватися до кінця світу. Родина була настільки ізольована від суспільства, що діти не мали свідоцтв навіть про народження і не отримали медичної допомоги, навіть якщо отримали тяжкі травми. А про систему освіти взагалі не йшлося, тому що батько волів, щоб вони працювали на звалищі металобрухту, а не читали книжки. От таке от буває в світі, в реальному світі, мені здається, досі таке є і зараз, в 21 столітті, тому читати таке потрібно, варто, і обов'язково поділюся враженнями від цієї книжки в своєму інстаграмі, а також у підсумках так, якихось, коли буду читати цю книжку в якомусь місяці. Не впевнена, що читатиму так і найближчим часом, але, думаю, так найближчі місяці точно. Бо вона мене доволі зацікавила, вона не є велика, тому і дуже гарно видана. От мені подобається Artbooks, як видає, вони видають такі, знаєте, умовно нестандартні форми книжок, так, такі збільшені формати і збільшений шрифт, і в них їх доволі легко і так читати. Тобто для очей некомфортно, не ти не втомлюєшся дуже, от, тому думаю, що так, найближчим часом, найближчі місяці прочитаю і поділюся враженнями у всіх своїх соцмережах. Ну, а далі ми поговоримо про День книгодарування. Я заповнила заявку на акцію, яка була в таку активність, <laughs> яка була у Віваті, що ти заповнюєш заявку і тобі знаходять твого книжкового Валентина, з яким ви можете зустрітися і скласти ваші промокоди докупи, і вийде так великий промокод на мінус 28%. Я заповнила цю заявку, тому познайомилася з прекрасною дівчинкою, якою ми зустрілися у Львові, обговорили так, що ми любимо читати, так більше роззнайомилися, ну і, звичайно ж, придбали книгу у книгарні Вівату. Я придбала аж 4, це все новинки. Перше – це «Зіткнення». Власне, цю також купила <laughs> моєї знайомої з книжкового клубу, тому що вона хвалилася, що вона придбала цю книжку також на оцих знижках своєю книжковою половинкою Вівату. Ось, тому вона просто дуже красива. Це от теж спорт-романс, також в стилі так і зійде крига, і з прекрасним зрізом. І я не втрималася і хочу читати, хоча я ще не читала спортивних ромкомів, спортивних романів, любовних, але я люблю ромкоми, вони мені заходять. Я вважаю, так, вони є банальні, але Ну, окей, але, типу, я не знаю, я ловлю якийсь такий кайф від цього всього, бо, типу, ти розслабляєшся, ти взагалі ні про... Ти знаєш, там буде обов'язково хеппі-енд, ти знаєш, що там все буде, як би що там не творилося, все одно всі будуть щасливі і разом. І коли, типу, ти читаєш, ти просто відпочиваєш, ти просто кайфуєш, і ти часом навіть не звертаєш на якихось там картонних персонажів, мені просто подобається ця хімія між цими персонажами, так? Ну, але якщо вона є. Звичайно ж, бувають якісь і поганенько написані ромкоми, але будемо бачити, у мене тут зараз всі будуть ромкоми, фактично, тому якщо ви подобається вам цей жанр, якщо читаєте щось таке, то діліться в коментарях, що вам найбільше сподобалося, а якщо ні, то, не знаю, пробуйте, читайте щось, або слідкуйте за моїми відгуками в Instagram чи тут, і на Ютубі, і щось собі додавайте в бажанки, щось собі додавайте в свій список до прочитання, тому що я думаю, що це має бути класно. От, і не знаю, мені подобаються навіть ці палітурки, ці дизайни, вони вже мене <laughs> захоплюють, особливо ці зрізи. Тому я в такому гарному, хорошому передочікуванні перед читанням. Далі це також любовний роман «Моя вбивча відпустка», і Теса Бейлі – це авторка, яку вже видавали в клубі сімейного дозвілля. Але ті ромкоми чи любовні романи, тому що так, я знаю, що не все варто назвати ромкомами, бо не все те, що любовний роман, є ромком. Це я знаю, але, звичайно, зараз просто коли більшість, так, власне, і я не розібралися толком в цій темі, тому нехай це все поки що будуть у нас ромкоми. Любовні, романтичні книги, любовні романи. Ось, і вона, до чого я говорила, Теса Бейлі виходила уже дві її книги в клубі сімейного дозвілля, і вони мене взагалі не зацікавили, бо якраз на них були погані відгуки, і мені не сподобались палітурки, якщо чесно. Так, я обираю книги за палітурками, що ви мені зробите? І мені воно взагалі щось не відгукнулося і не сподобалось. Але ця, по-перше, вона дуже класно видана. По-друге, тут вже мені подобається. Так ніби сюжет подобається за анотацією, що тут буде відбуватися. А по-третє, на неї якраз є багато позитивних відгуків, і порівняно ніби люди, які читали і ці книги, і цю книжку, і ці книги, які виходили в КСД, кажуть, що ця набагато краща. Тому я придбала цю і буду, <laughs> вона невеличка, буду прочитаю, поділюся враженням, чи справді вона хороша. От, але я думаю, знаєте, от відпочити після якихось важких книжок, от, наприклад, як там освічена мемуари, так, Тари Вестовер, мемуари Тари Вестовер, то я думаю, ось щось таке брати потім, щоб відволіктися, це отака ідея, тому будемо читати.
Також ще один ромком «Шах і мат» Алі Гейзелвуд. Це просто авторка мого серця. Я дуже люблю книжки Алі Гейзелвуд. Я прочитала колись влітку, десь в липні, «Гіпотезу кохання», і це книжка, яка взагалі повернула мене до любовних романів, бо колись я прям ними зачитувалась, знаєте, чого бракує, тоді і читаєш, потім я вже якось аж перенасичилася цими книгами, тому я перестала читати ромкоми, любовні романи. От, але як потім я, знаєте, зайшла в такий нечитун, і от «Гіпотеза кохання», твори Алі Гейзелвуд повернули мене до читання загалом, так, відчути цей смак читання, чому ми читаємо саме, знаєте, в кайф, як хобі, як просто для розслаблення, для відпочинку. І також Алі Гейзелвуд дуже гарно пише, тому що в неї не, так, вони не банальні, тому що Алі Гейзелвуд пише перші три книжки про жінок в STEM. Це «Гіпотеза кохання», «Кохання в мозку», а також «Теоретичне це кохання». Вони доволі схожі, тому що там прям, ну, фактично однакові персонажі, так? Тому що є великий чоловік, невелика, ніби за розміром жінка, і ніби так вона собі пробиває шлях у STEM, у науку, жінка в науці. Ця тема дуже так вона характерна для Алі Гейзелвуд, тому що авторка сама є науковицею. І, до речі, Алі Гейзелвуд виявляється, бо я ходила на книжковий клуб по гіпотезі кохання, і як виявилося, я цього факту не знала, Алі Гейзелвуд – це псевдонім, і ніхто навіть так в іноземному ринку не знає, хто ж ховається за цим псевдонімом, за цим ім'ям. І це доволі цікаво, так, що вона ніби от пише настільки популярні книги, але так не розкриває своє ім'я. І мені здається, що це ще й досі, хоч вона ніби руйнує так своїми книгами якісь оці стереотипи жінок у науці, але все одно вона досі притримується так, що ніби от вона науковиця, вона не може писати любовні романи. І насправді це дуже сумно, але, знаєте, ну, вона також, ну, ми як читачі мусимо поважати її вибір, так не розкривати своє ім'я справжнє, тому що так, її кар'єра також важлива, вона, я думаю, дуже багато зробила для того, щоб потрапити в цю науку. От, тому будемо просто читати, насолоджуватися її книгами. «Шах і мат» – це вже щось доволі інше, ніж попередні три книжки, тому що тут більше підлітковий вайб, тут немає сцен 18+, наприклад, як є багато у попередніх трьох книжках. А також тут більше таке, знаєте, лайтове. От кажуть, що вона така, як мед, знаєте, така солодка і солодка вата, така тане, знаєте, вона таке все, от вона така ще рожевенька, і каже, що вона дуже така легка. Порівняно так, якщо попередньо такі spicy трошки, то ця більше така, вона просто проста і легка, і підліткова більше, так, але все одно, що стосунки цих героїв досить такі ну, скажімо так, іскристі. Ось, але так, але тут без сцен 18+. І тут і про шахи. Уже так, не наука, не STEM, а вже таке щось інше, так, про шахові турніри, про те, як жінка виграє в чоловіка у шахи на турнірі. Ось, то будемо читати, буду дивитися, бо мені прям цікаво, як Алі Гейзелвуд пише без сцен 18+, скажімо так. От, і тут вже має бути зовсім якийсь такий інакший вайб головних героїв, бо тут вже так, мужчина досі виглядає більшим за дівчину, але, думаю, не настільки, як оце було в попередніх трьох книжках. Ось остання четверта книжка – це вже не ромком. Це таємне товариство незвичайних відьом Сангу Манданна. І це книжка про відьму, про сучасну відьму, яка так молода британська відьма Міка Мун дотримується трьох правил: приховувати магію, триматися якнайдалі від інших відьом і не привертати увагу. І знаєте, оце коли хочеш щось сховати, сховай це на найвиднішому місці, і це ніхто не помітить. Власне, відьма Муні, Міка, відьма Міка веде блог про те, що вона відьма. І знаєте, ніби це люди сприймають так як жарт, але коли потім вона натрапляє на справжніх відьом, то її розкривають, і ніби ось це буде історія про те, як її розкривають і як вона далі з цим буде жити, так як її пригоди кудись заведуть, що це. І тут є також історія кохання, магія та родинні стосунки. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Буду вдячна вам за лайк, коментар і також за підписку, якщо вам сподобалося, тому що це важливо для мене, це важливо, щоб відео це просувалося. Буду вдячна, якщо ви підпишетеся на мої інші соціальні мережі. Є все, що хочете, і Instagram, і Tik Tok, який зараз я активно також веду, фактично кожного дня публікую по декілька відео на різні теми, тому підписуйтеся, буду рада бачити вас і там. Також там є Goodreads, Rork, ось, тому якщо вам цікаві ці платформи, також підписуйтеся. І це все. Бувайте, до нових зустрічей. Наступне відео це будуть книжкові підсумки за лютий. Буде багато книг, але менше, ніж попереднього місяця, але книжки будуть цікаві, тому слідкуйте за анонсами, слідкуйте за моєю сторінкою, слідкуйте за читацькими відгуками, які вже є в Instagram, якщо ви любите читати текстові відгуки, але також слідкуйте за цим YouTube каналом, тому що тут буде, так знаєте, більш розлого, більше мої враження, емоції від прочитаного. І це буде зовсім скоро, уже за тиждень-два, тому не перемикайтеся, як то кажуть, не ходіть по інших каналах, а слідкуйте за мінливою читачкою. До зустрічі!